Нас їх вже немає, ті, що пішли на війну та не повернулися. Згадаймо тих, хто не прийде ніколи. Навіки в наших серцях безсмертних імен їх звучання. Згадаймо. Герой України, генерал-майор Кульчицький Сергій Петрович. Стрілець першого відділення першого взводу оперативного призначення другої роти оперативного призначення батальйону оперативного призначення, старший солдат резерву Зінчик Станіслав Михайлович. Стрілець першого відділення першого взводу оперативного призначення другої роти оперативного призначення батальйону оперативного призначення, старший солдат резерву Дога Олег В'ячеславович.
Ей, погину я в чужім краю, погину я.
Снайпер першого відділення комендантського взводу батальйону оперативного призначення, старший солдат резерву Курмашев Олексій Васильович. Стрілець-навідник другого відділення першого взводу оперативного призначення другої роти оперативного призначення батальйону оперативного призначення, старший солдат резерву Матвієнко Микола Миколайович. Батальйону оперативного призначення, солдат резерву Єременко Віктор Вікторович. Водій, колісник БТР першого відділення першого взводу другої окремої роти окремого стрілецького батальйону, солдат запасу Звінник Олександр Іванович. Стрілець першого відділення першого взводу третьої роти батальйону оперативного призначення, солдат резерву Кононович Іван Миколайович.
Плине кача по тисині.